Буття, восьмий розділ. І згадав Бог про Ноя і про кожну звірину та про всяку худобу, що були з ним у ковчезі. І Бог навів вітра на землю, і вода заспокоїлась. І закрились джерела безодні та небесні розтвори, і дощ з неба спинився. І верталась вода з-над землі, верталась постійно. І стала вода спадати по ста й п'ятдесяти днях. А сьомого місяця, на сімнадцятий день місяця, ковчег спинився на горах Араратських. І постійно вода спадала аж до десятого місяця. А першого дня десятого місяця завиднілися гірські вершки. І сталося по сорока днях Ной відчинив вікно ковчегу, що його він зробив, і вислав він крука, і літав той туди й назад, аж поки не висохла вода з-над землі. І послав він від себе голубку, щоб побачити, чи не спала вода з-над землі. Та не знайшла та голубка місця спочинку для стопи своєї ноги, і вернулась до нього до ковчегу, бо стояла вода на поверхні всієї землі. І вистромив руку, і взяв він її, та й до себе в ковчег упустив її. І він зачекав іще других сім день, і знову з ковчегу голубку послав. І голубко вернулась до нього вечірнього часу, і ось у неї в дзюбку лист оливковий зірваний. І довідався Ной, що спала вода з-над землі. І він зачекав іще других сім день, і голубку послав. І вже більше до нього вона не вернулася. І сталося року шістсотого і першого місяця першого дня місяця висохла вода з-над землі. І Ной зняв даха ковчегу і побачив, аж ось висохла поверхня землі. А місяця другого, дванадцятого і сьомого дня місяця висохла земля. І промовив Ноєві Господь, кажучи: вийди з ковчегу ти, а з тобою жінка твоя, і сини твої, і невістки твої. Кожну звірину, що з тобою вона від кожного тіла спосеред птаства, і спосеред скотини, і спосеред усіх плазунів, що плазують по землі, повиводь із собою, і хай рояться вони на землі, і нехай на землі вони плодяться та розмножуються. І вийшов Ной, а з ним сини його, і жінка його, і невістки його, кожна звірина, кожен плазун, усе птаство, усе, що рухається на землі, за родами їхніми, вийшли з ковчегу вони. І збудував Ной жертівника Господеві, і взяв він із кожної чистої худоби, і з кожного чистого птаства, і приніс на жертівнику цілопалення. І почув Господь пахощі любі, і в серці своєму промовив: я вже більше не буду землі проклинати за людину, бо нахил людського серця лихий від віку його молодого, і вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був. Надалі по всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо й зима, і день та ніч не припиняться.